Всім привіт! І сьогодні у нас буде обалденніше блюдо, яке, ну, люблять всі, без исключений. Це будуть жарені грибочки з картошечкою. І ми також ці грибочки е, підготовимо і зробимо жульєнчик з них. І для цього нам треба це сметанка, цибулька, часничок, соль, перець, укропчика, пучок, картошечка і самі грибочки. Грибочки зібрані своїми ручками в настоящому екологічному лісі. І тут у нас підосиновики, підберезовики, білі, маслючки, таке собі асорті. Грибочки були зібрані осінню, відварені і заморожені. І потім ви в будь-який момент витягаєте їх з морозилочки, розморажуєте і можете готувати любе блюдо з грибів. Вони будуть такими ж свіжими і вкусними. Можна купити шампіньйони в магазині, попробувати з них це зробити, но вкусніше, ніж настоящі лісні гриби, у вас не вийде. Після розморозки грибочків з них треба випарувати влага, яка в них осталася. І ми накаляємо сковородочку без додавання олії. Просто висипаємо грибочки і випаровуємо влагу. І як тільки влага наша випарується, ми потім додамо олійки і будемо обжарювати їх на сковородці. Влагу ми випарували з наших грибів. Беремо мисочку і пересипаємо грибочки в мисочку. І перед тим, як будемо жарити грибочки, ми зараз зробимо для них піджарочку. Обжаримо цибульку в олійці і потім будемо додавати гриби. Олійка прогрілася, висипаємо цибульку. Цибулька нарізана четвертинками, крупненькими кусочками і обжарюємо її. Не забуваємо помішувати. Обжарюємо до золотистого цвіту. Цибулька обжарилась, ми висипаємо грибочки, перемішуємо, додаємо душистого горошку і три-чотири листочки лаврушки. Солимо по вкусу, перчимо по вкусу. Обжарюємо минут десять-п'ятнадцять до готовності. Грибочки вже обжарилися, і ми додаємо сметанку. триста грам сметанки, не жаліємо, висипаємо грибочки, перемішуємо. І також ми додаємо часничок. п'ять-шість зубчиків нарізаємо мелко і висипаємо. І нашу зелень, укропчик. Це все ми перемішуємо і доводимо до готовності. Грибочки готові. Для жульєнчика ми беремо тару для запікання і готові вже грибочки наші насипаємо в цю мисочку. Тепер зверху притрушуємо тертий сир пармезан.
Отак воно буде виглядати красиво. І це все ми ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилинок. І буде просто изумительне блюдо по вкусу і красоті. Всі інгредієнти по приготовленню картошки з грибами і жульєна будуть указані в описі під відео. Жульєнчик відправили в духовку, і він готовиться. А тепер дивимося на нашу картошечку з грибами. Вона майже готова, і ми її ще протомимо п'ять хвилин, будемо знімати і пробувати. Ми з вами приготували великолепнішу картошечку з грибами і жульєн з грибів. Но не забуваємо, що ми знаходимося на каналі Батя Може, а він реально зміг, і традиції ми соблюдаємо. Заслужені п'ятдесят грам. Спасибо, що дивитесь мій канал. Пишіть коментарі, що ви хотіли ще побачити на цьому каналі. Слава Україні! Все буде добре. Ммм, нежне, сочне, просто восхитительне блюдо. А грибочки настоящі, зібрані з душою в екологічно чистому лісі. А тепер давайте подивимося на наш жульєнчик. Подивіться, яка красота. Запах просто ошеломительний стоїть. Ммм, жульєнчик безподобний, сирок і сметанка зробили своє діло. І це блюдо волшебне по вкусу. Спасибо, що дивилися мій канал. З вами був Батя, а він може. До нових зустрічей.